Можливо, і двоє, троє, та ми поки що не знаємо, але одне ми точно бачили. Так? Одне бачили, воно вже доволі самостійне, четвертий день, воно вже нормально харчується. Коли хоче, мама його кличе, воно підбігає і, в принципі, харчується. Переховується, бо тому що це нормально для оленів. Значить, якщо б воно не ховалося і не боялося, вони б не вижили в природі. Ну, плямистих у нас 12 голів. Та? Оце стадо генетично неспоріднене. Ну, це не є фауна України, вони тут частково акліматизовані, вони гібридизуються з нашим оленем, елампусом, шляхетним. В той час в цих Японії вони ж в містах ходять вільно, ну, то знову ж там, тільки в певних містах. Та? Люди їх толерують, бо тому що там наказують за це. Дуже вони також там як зникаючий вид, і вони, японці, оберігаються.